Привіт, мої хороші! А чому не все, що радять, є добрим? Або як не попадати на маніпуляції інших людей? Мене звуть Irena, хто не знає, і ти на каналі Фінанси та інвестиції. А також, якщо ти ще не підписаний, прошу підписатися, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої корисні відео по фінансам. Отож, чому я сьогодні вирішила затронути цю тему? Тому що саме помітила, коли люди кажуть, ну як же, так всі роблять, всі відкривають, до прикладу, кредит, кредитки, так, всі там а, біжать а, зі знижками, так, в Чорну п'ятницю і так далі. До речі, по поводу Чорної п'ятниці, коли я iPhone свій купляла, то все одно там ніяких знижок на, на iPhone не було в Чорній п'ятниці. Тобто це просто розвід людей, щоб потратити більше. А тому чому не завжди це є добре, ви повинні розуміти, що це йде маніпуляція. Так? До прикладу, людина середньостатистична ходить на роботу, так? Вона не є бізнесменом, не є self-employment, так? А вона ходить на роботу, на звичайнісіньку, є роботодавець, який оплачує їй щомісяця чи що два тижні гроші. А ця людина бідолашна сплачує, наприклад, квартиру, сплачує комунальні послуги, сплачує транспорт, на якому вона добирається, так? Тобто сплачує їжу, можливо, що діти є, так, там садочки, підгузки і так далі, ще щось собі купити, так, ось, чи дружині, чи чоловіку, тобто розумієте, так? Ще плюс вона йде, а чи він йде в магазин, щоб щось купити, ще там витягують гроші, так, тому що різні а, маркетинг використовує трюки, фішки, щоб побільше з вас тягнути гроші. А у вас стрес, і ви хочете а, більше скупитися. Ось як воно діє. І, і що хотіла сказати, що коли ви йдете ще в банк, так, наприклад, а, покласти гроші, щоб, так, на дебетну карточку, щоб зробити якісь маніпуляції, оплати і так далі. А вам дуже сильно нав'язують взяти що? Кредитку, бери кредитку, так, бери кредитку, погашай як хочеш, мінімальний там платіж, наприклад, сорок доларів чи п'ятдесят доларів, і все. А те, що буде копитися там, так, до п'ятдесяти тисяч, там, до ста тисяч, це it's okay. Але <laughs> аби нав'язати вам, щоб ви взяли цю кредитку, так? Ось, ось яка система. І це не тільки в Америці, як я замітила, це в загальному і по всіх куточках світу. А хто цю систему придумав, ви, я думаю, якщо помозгувати трішки, ви, думаю, здогадаєтесь, хто цю систему придумав і для чого. Так? Є, ми всі знаємо, що є один процент кого? Є один процент а, тих вибраних, які вирішили, що їм належить планета Земля. І вони мають право керувати іншими людьми, системою і так далі. Як хто, такий є вислів, хто каже так, що а, хто має більше грошей, той керує світом. Так? Тобто, і вони ось це ось таким чином роблять. А, ну, не будемо зараз про це, це вже трошки інша тема. А повернімося до того, що чому не все, що радять інші, є добрим. Наприклад, кажуть, що а, ось всі так роблять, а ти що, а, розумніший за інших, так? Тобто також завжди я <clears throat> привожу в приклад такий класний, жорсткий, але класний, класну приказку, яка ставить, ну просто ставить на місце таких людей, які думають, що ну, треба так робити, як всі, а ти щось там сказав, що ні, і починають попускати тебе і тому подібні речі. Є класний вислів, японська фраза, що хоч би навіть мені тисячу, мільйон мух говорили, що ге є смачне, я все одно в це не повірю. Ще раз, навіть коли будуть тисячу чи мільйон мух говорити мені, що ге є смачне, я в це не повірю. Тобто, о, зрозуміли, так, суть, мораль цієї такої невеличкої приказки в тому, що люди зазвичай йдуть за людьми. І те, що робить суспільство, так, воно якби а, твою самооцінку понижує і каже тобі: сядь, присядь, подивись навколо, всі так роблять, а ти що, вибраний? Навіть коли тобі буде підказувати, підказувати інтуїція, так, що щось не те, десь мене намахують, так, десь я заробляю гроші, а десь гроші діваються, одна, друга, третя, п'ята, десята кредитка, а потім ще там, ще там щось, так, всі мене там витягують гроші, там, там так заплати такси, так, податки, там те, там все, там. Insurance всі мені радять, щоб я там їх відкривала і кожен місяць поповнила, автоматично буде з вашої карточки, да? То есть і так далі. І ви відчуваєте, і от момент дуже найважливіший такий, що якщо ви відчуваєте, що ось десь вас щось хтось намахує, ви відчуваєте, що ви заробляєте достатню кількість грошей, але цих грошей ви не бачите, все.
Просто зупиніться, побудьте самим собою наодинці, зрозумійте, так, створіть стратегію, порахуйте, так, гроші, вони дуже ним просто користуватися, просто потрібно правильно, чітко сісти і на блокноті, на папері порахувати з калькулятором, що, як, куди, по чому, так? І ви будете знати, яка для вас краща стратегія. Не для когось, не для дяді Васі, дяді, там, не знаю, тьоті Марії, там, чи ще там. Ні, суто саме для вас. І після того, як ви все прорахуєте, нікому нічого не треба пояснювати, говорити, що отак я вирішив. Ні, взагалі ні. Тому що, тому що одній людині це буде it's okay, комфортно, а іншій людині це не буде it's okay, це не буде комфортно, тому що в кожної сім'ї свої обставини і ситуації. І не може бути одна формула для всіх. <clears throat> Тому не все те добре, що радять а, інші, а трошки включайте мозги, трошки аналізуйте свою ситуацію, не обов'язково всім знати, що ви там надумали, про ваші плани, боронь Боже, взагалі комусь знати, тому що нічого не збудеться, так? Нічого нікому не пояснюйте, просто знайте, що робіть так, як вам вигідно, а іншим просто говоріть, що не знаю, побачимо, поживемо, побачимо. А, ну, це стосується лише мене, перепрошую, там, ну, в такому, в такому ключі, бо є такі люди, що аж занадто хочуть лізти в іншу сім'ю, знати аж прям, ну, прям все, так? Для чого? Видно, свого життя немає, так? Тобто, а, і аналізуйте кожну ситуацію. І все, і буде вам щастя. У мене на сьогодні все. Думаю, а, я надіюся, вам сподобалася сьогодні, сьогоднішня лекція, тому що реально просто, а, будучи тут в Америці, я просто помітила, що настільки маніпуляція йде, ну, не настільки, як в Україні. В Україні йшла, але наші люди більш якісь, як це правильно, свідоміші чи як. А тут їм просто мозги промивають настільки, що їм їх облапошують, а вони кажуть, it's okay, це так має бути, це для credit score хорошо. Ось, тому, тому я вирішила поділитися з вами ось такою болючою темою і не йти на маніпуляції і оці поради інших людей. А дивіться, що саме для вас комфортно. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, ставте вподобайку, також залишайте свої коментарі, як ви справляєтеся з маніпуляціями і порадами інших людей. Буде цікаво почитати. І до наступної зустрічі!